Всім привіт, з вами Влад на каналі Pazloman. Зараз трошки попризиваємо. Ось тут десяточку крутнем на початок, щоб побачити, що буде. Чи падає, чи не падає. Берден. Не те, що хотілося би. Боріл теж трішки не те. Хотілося б четвірку з цього івенту. Для початку це мінімум хоча б. Як це там грех, здається, називається. Так ось грех. Давайте з нього крутнем. Яд. Теж трішки не те. На жаль. Гормек. Ну, четвірки вроді теж падають, а де ж п'ятірка? Зелений рищик. Теж не те. Зелений Вільям. Теж не те. І жовтий Кайлані. Ну, трійки сипле. Певно, зупинимося на десятці. Келайл. Бальтазар. Обідненько. Щось не хоче падати сьогодні. Тібуртус. І навіть без гему. Ладно, давайте ще тут пару призивів. Може тут що? Пріска теж не те. Лісная медведица. Теж не те. Зараз тут скриньку закриємо, де. Богарт. Теж не те. Ще два призиви. Водник. Щось взагалі не йде. І червоне Безіл. І навіть гема не дали. Ну, поки зупинимося. Так, <clears throat> продовжуємо. Продовжуємо ми звідси ж. Тут один призивчик.
Нічого путнього. Далі знову гоблін. Десяточка. Буц. Маємо такого. Вален не потрібен. Вільям ще один. Теж не потребуємо. Скарлетт теж не потрібно. Маємо таку. У всіх костюмах. Угу. Знову ріжчик. Батько Тук. А які шанси на це взагалі були? Одненький тут крутнем давайте. Ульмер. Не хочуть мені давати п'ятірку. <laughs> Батько Тук. Який ж я радий тебе бачити знову. Ну, навіть гема не дають. Джахангір. Як тільки вимкнув відео, нечайно призвав разок, от і випало. Ну що, останній заход, продовжуємо. 13 призивів. Чи є шанси щось зловити, навіть не знаю. Оце один гемчик тут впав і все.
Looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test.
Так.
Nothing less, you check as I'm chest, what's happening next?
Я вже думав, якась п'ятірка. А не свезло. О, Ганджоу, як завжди. Так, відкриємо скриньку, а вдруг. Шлак. Ренфілд. Знову Ганджу, які шанси? Господи. Берден. Та даже івентові трійки не йдуть. Все стандартка. О, які шанси? Це жах. Ще раз. Ні, клик. Я думав, ще раз це і випаде.
Ганджу. Ні, тут максимально просто треш. Мені сьогодні нічого не дадуть. Опана, Вайшалі! З костюмом. Без бонуса, правда, але. Ну, непогано. Хай буде. Я даже, як сказати, ну, довольний, скажімо так. Ну, прям непогано. Докрутимо зараз далі вже. Ну, скрутимо вже ці всі спроби. Їх дві лишилось. Пам. Ну, того. Ну, непогано. Мені подобається, що хоч щось випало. Ну, жовте. Хоча мені потрібен вдарник, сильний вдарник, ну, надіявся на цю. Але що маємо, то маємо. Дякую за увагу.